Так, поки остаточно не засипали снігом, покажу вам новинку, яка появилася в Мініагро. Це Булат 504 з кондиціонером. Приходить вже кабіна встановлена на тракторі. Це радує, значить, буде максимальна герметичність. Подивимося, які мости. Ого! Здоровений задній міст. Шасі дуже схоже на ORION 504. Так, передній міст не бачу. Бачу, що є перемичечка задня, знаю, що є кондиціонер, компресор. Повна комплектація. Ось такий красень. Зберемо, покажемо, як він виглядає. Коштує 11 400. Нарешті у нас з'явився недорогий трактор 50 з кондиціонером, з компресором, примусова гідравліка і недорога. 11 400, шикарна ціна для цього тракторця. Потужні мости. Зберу, покажу окремо. Дивіться, скільки вантажів передніх. Вони не пустотілі. Так, постараюсь зняти. Ось такий тракторець можна буде у нас придбати. Зберемо, покажу детальний огляд. Але перше враження суперовий. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку.